Підприємства Хустського бюро технічної інвентаризації, проект рішення один дроб два з відстрочкою виконання. Були дві пропозиції у, у депутата Білецького. Чи до слідуючої сесії, чи до першого квітня. Як кажете, або такий, або такий.
За виключенням п'ятого пункту.
Е, е, ні, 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 що, що?
За виключенням п'ятого пункту.
По п'ятому пункту яка є ситуація, юристи, Палажиник, Гуменюк? Що по п'ятому пункту?
По п'ятому пункту я вважаю, що цей пункт має бути у цьому рішенні.
Він вже був застосований.
Аргументуйте чому, поясніть людям.
Є рішення Конституційного суду дві тисячі дев'ятого рік.
Рішення Конституційного суду передбачає також скасування рішень.
Не мають права орган місцевого самоврядування, які вже виконані, скасовувати.
Ми не скасовуємо, Золота, ми визначаємо такі, що втратили чинність.
То втратило таке, що втратило чинність.
Такого поняття взагалі немає.
Ну, ви вважаєте, ми вважаємо, і
Скасування і втратило чинність – це дві різні
Воно вже
Кабінет міністрів, і
норми.
реалізовано.
Президент України вважає, що
Володимир Павлович, я вважаю, шановні депутати,
Буде рішення суду.
Увага! Увага, шановні колеги, будь ласка.
шановні депутати, я вважаю, що дане рішення, чекайте, я вважаю, що даний пункт рішення має бути в цьому, у цьому рішенні, оскільки цим рішенням передавалося майно, е,
Толерантно. Увага.
державний.
держ, е, наше майно передавалося для використання. Оскільки на сьогоднішній день ми створюємо комунальне підприємство і рішенням передаємо майно своєму підприємству, е, дане рішення є, е, існування даного рішення е, є де юре. Відповідно, воно не визнається недійсним, воно визнається таким, що втратило чинність, не недійсним, а таким, що...
А чим це передбачено, якою нормою закону?
А так, рішенням, рішенням Конституційного.
Скажіть, будь ласка, де таке написано?
Ви читайте лише мотивувальну частину, прочитайте, що констатував ріш... Конституційний суд. Ви посилаєтесь на мотивувальну частину.
Наталія Олександрівна, так сядьте з Наташою, дві Наташі, два юристи, сядьте, підніміть рішення Конституційного суда і розкажіть одне одному і так далі. Ну, ви розказуєте за рішення от Грабарові і махайте зараз рішення Конституційного суда. У них бізнес, у них є свої бачення і так далі. А ви, а ви тут розказуєте. Прошу, Черка, депутат.
Я звертаюся до депутатів, аби нам зекономити час для голосування три рази. Та не читати повністю, якщо ви згідні, прізвище, ім'я по батькові, просто Чепка, Ерпа, Норов, зараз, якщо Мирослав Антонович.
Приймається, приймається. Не будемо ім'я, отчество читати. Тоді е, е, ще раз формулюємо. Два тижні, я, ну, слідуюча сесія, Володимир Іванович Район, чи до першого квітня? До першого квітня. Першу пропозицію. Ну, ставимо тоді першу пропозицію. Якщо буде більшість, не буде більшості, ставимо тоді у, по мірі поступленню другу пропозицію. Ну, бо дивіться, сьогодні у нас, сьогодні у нас вже одинадцяте число, понеділок у нас е, чотирнадцяте, п'ятнадцяте Красне поле.
чотирнадцять. І буде далі лихорадити колектив, так?
Да. Тобто до першого квітня і так далі. Значить, ставлю на голосування за основу і в цілому. Рухаємося, читаємо. Білецький.
А що сформулюйте, будь ласка.
Да.
Доповнити проект рішення пунктом "Рішення вступає в силу з першого".
Так, Білецький.
За дане рішення чи проти?
Що?
За.
Біляк Іван Іванович. Боднар.
Утримався.
Так, утримався. Бордей.
Утримався.
Бурч.
Утримався.
Гав'янець.
Утримався.
Е, Галай.
За.
Голеня.
За.
Гомечко.
За.
Грабар. Григорій. Е, Дубчак.
Утрималась.
Ерфан.
За.
Е, Збоя. Пещук. За. Лунченко Василь.
За відтермінування.
А?
За відтермінування. За, за. За.
За. Маханець.
За.
Маханець за не є проти. Орос Василь.
За.
Перес.
За.
Пилип.
Утримався.
Пригара Іван Дмитрович. Росоха.
За.
Хімчук.
За.
Чепка. Шегута.
За.
Шимоня.
За.
Більшістю голосів рішення прийнято. Е, Хто утримався, це є право. Я повагу відношуся, є дисципліна партійна фракції. Але повірте мені, я ще раз вам хочу підвести підсумки. Ми за цей період маємо сісти і то, що ви кажете, і зустрітися, і переговорити, ніхто не має ділити адміністрацію, міську раду, маємо рухатися разом. Ворогів у нас і так більше. Економіка, платіжки і так далі. Знаєте, що газ зараз розробляється питання на, на, на сімнадцять процентів з першого квітня і інші речі. Тобто у нас ворогів є дуже-дуже багато, крім цього питання. Переходимо до третього питання.